У Одесі теракт. У повітря злетіла автівка. Кому вона належала і хто стоїть за підривом? Президент Зеленський підтвердив, Росія готує новий масований удар по Україні. Куди битиме окупант? Усі подробиці далі на каналі Сейчас. Ставте вподобайку і переходимо до справи. Ес бе у розслідує вибух автомобіля у Одесі як теракт. Він стався вранці шістнадцятого лютого у Київському районі міста. На вулиці Академіка Корольова у повітря злетіло авто «Тойота». На жаль, не обійшлося без постраждалих. Поранень зазнав водій машини чоловік п'ятдесяти шести років. За інформацією ЗМІ, він був військовим пенсіонером і мав інвалідність другої групи. Потерпілого забрали до лікарні, а на місці вибуху працюють оперативники, слідчі, криміналісти та інші працівники поліції. Вони й мають з'ясувати справжню причину вибуху. В ес бе у тим часом попередили, росіяни посилили вербування українців для здійснення терактів та диверсій. Вони видають себе за українських силовиків. Зокрема, телефонують чи пишуть людям від імені ес бе у, ГУР, НАБУ, поліції. Для отримання персональних даних використовують сайти знайомств, виходять на зв'язок і шантажують кримінальною відповідальністю. Наприклад, за нібито купівлю ліків на російських сайтах. Після цього вимагають гроші за закриття фейкових кримінальних справ або вимагають виконати певну послугу. Завербованих громадян змушують вчиняти різні незаконні дії, стежити за певною особою, перенести пакунок з однієї адреси на іншу, придбати хімічні елементи і виготовити саморобний вибуховий пристрій, вчинити підпал авто сил оборони чи адміністративної будівлі, готувати теракт чи диверсію на важливому об'єкті тощо, попередили в ес бе у і закликали українців бути вкрай уважними у спілкуванні із незнайомцями. На гачок ворога потрапила жителька Одеси. Вона коригувала атаки Росії на енергооб'єкти міста. Зокрема, шукала і передавала координати трансформаторних підстанцій у мікрорайонах, а також об'єктів високої напруги. Жінку затримали. Їй сорок вісім років, вона ніде не працює. Еф ес бе завербувала її в телеграм-каналі з пошуку легких заробітків. Усю зібрану інформацію затримана передавала кураторам у Москву. Жінка перебуває під вартою. Тепер колаборантці загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна за державну зраду. А тим часом Офіс генпрокурора повідомив про підозру командувачу і начальнику штабу Чорноморського флоту Росії. Їх слідство вважає причетними до організації ракетного удару по Львову шостого липня дві тисячі двадцять третього року. Окупанти спланували атаку ракетами «Калібр» із Чорного моря, що забрало життя дев'яти мирних жителів. Також у Львові були значні руйнування будинків і культурної спадщини, сімнадцяти пам'яток архітектури. Дії загарбників кваліфікували як порушення законів і звичаїв війни, поєднане із умисним вбивством, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Підозрюваних оголосять у розшук.
А тим часом Росія готує черговий масований удар по Україні. Про це попередив Володимир Зеленський. Президент пов'язує нову атаку ворога із наступним раундом тристоронніх переговорів у Женеві сімнадцятого лютого. Російська армія не має інших наказів, крім продовження ударів по Україні. Це красномовно, як Росія ставиться до дипломатичних зусиль партнерів. Доручив командувачу повітряних сил Зе Ес У Анатолію Кривоножку, міністру оборони України Михайлу Федорову та керівнику Укренерго Віталію Зайченку протягом дня підготувати необхідні додаткові заходи захисту, враховуючи інформацію від розвідки про підготовку Росією масованого удару, підсумував глава держави. Моніторингові ресурси підтверджують, Росія може вдарити ракетами та дронами уже в ніч на сімнадцяте лютого. Ближче до кордону із Україною ворог перекинув три літаки Ту дев'яносто п'ять Ем Ес. Також два дні поспіль Росія проводила розвідку об'єктів у Києві та області, а також областей на заході України. Водночас Генштаб Зе Ес У відзвітував про низку уражень у тилу ворога. Зокрема, у районі Калинівки у Запорізькій області прилетіло по скупченню окупантів. Поблизу Новопавлівки на Донеччині уражено вузол зв'язку ворога, а в районі Затишку – пункт управління Бе Пе Ел А окупантів. Окрім цього, на Дніпропетровщині біля Березового наші воїни накрили вогнем зосередження живої сили противника. Очевидно, що це далеко не останні прицільні удари по окупантах в Україні. Про нові ураження ви завжди можете дізнатися на нашому каналі, тому підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Російські військові вкотре саботують накази командування. Від окупантів вимагають обов'язково перейти на користування підконтрольним державі месенджером «Макс». Проте солдати Ер Еф шукають будь-які шляхи, аби обійти наказ. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. Вони стверджують, що в низці частин другої загальновійськової армії в Донецькій області стався бунт. Загарбників зобов'язали до вісімнадцятого лютого відмовитися від інших сервісів зв'язку, окрім «Макс». Але солдати Ер Еф проти. Вони вважають, що цей месенджер повністю контролюють спецслужби. Тому вони заводять окремий телефон суто для «Макс» і не користуються ним. Всі військові впевнені, що використання держмесенджера рано чи пізно призведе до кримінальних чи дисциплінарних справ, адже неможливо вести війну лише за наявними законами і наказами, пишуть агенти руху АТЕШ. Зростає невдоволення діями Кремля і серед так званих російських патріотів. Вони вже відверто критикують верхівку за провал так званої Ес Ве О. Кажуть, країною керують зрадники і шпигуни.
Но я и, и мои товарищи, в том числе боевые, мы считаем, что в высшем эшелоне власти сидят группа агентов и шпионов, в том числе, которые сдали Херсонскую область, Херсон, да, Харьковскую область, Изюм, те, кто дали войти в ВСУ в Курскую область.
Вот это вот они.
Тим часом у селищі Волна Краснодарського краю тільки через добу зуміли загасити пожежу на нафтовому терміналі. Його в ніч на п'ятнадцяте лютого уразили українські дрони. Оперативний штаб регіону повідомив, що надзвичайники приборкали вогонь і ліквідували другий осередок займання. Площа пожежі перевищувала дві тисячі квадратних метрів. Водночас рекорд зафіксували на Брянщині. Там за останню добу російська П В О нібито знищила двісті двадцять дев'ять безпілотників. Про це відзвітував губернатор області Олександр Богомаз. Тим часом на фронті наші захисники зірвали план ворога щодо масштабного наступу у Запорізькій області. На окремих ділянках українські бійці просунулися вглиб на дев'ять-дев'ять з половиною кілометрів. Про це повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець. Завдяки цим діям вдалося на Гуляйпільському і Запорізькому напрямках, якщо не повністю зупинити російський наступ, то звести його до мінімуму, додав фахівець. Водночас погодні умови не сприяють обороні. Військові скаржаться, що поки Київ засипає снігом, на Донбасі у бліндажах болото, водою затоплює позиції захисників. Важка ситуація, зокрема, під Мирноградом. Військова кореспондентка Юлія Кирієнко показала, як нині виглядає дорога до міста. Вона всіяна спаленою технікою української армії. Каже, причина – це дистанційне мінування і активна робота дронів з боку росіян. Це ціна того тримання міста, подекуди навіть інформаційного тримання, бо перемовини і відступати не можна. Зараз фронт змістився в Родинське. У ньому вже є ворог, констатує журналістка. Військовий із позивним «Мучной» уточнює, тривають бої за шахту західніше Родинського. А під Покровськом у Гришиному противник просунувся ближче до центру і накопичує там сили. У районі Костянтинівки окупанти намагаються проникнути вглиб міста. Проте закріпитися їм не вдається. Наші оборонці дають відсіч, каже боєць. Під Лиманом українські війська посилили наступ у бік Ярової, східніше Соснового та в районі Дробишевого. Там тривають бої. Паралельно наші воїни вимотують загарбників на Дніпропетровщині. За словами Мучного, є тактичний прогрес на лінії Вербове, Вишневе, Степове, Тернове. А на Запоріжжі тим часом не стихають бої за Добропілля. Прилуки звільнені від ворога, там закріплюються українські війська. Також вдалося деокупувати Цвіткове. Загалом на напрямку відбувається поступове витіснення противника із ключових вузлів із прицілом на розрив їхньої логістики, додав Мучной. Тим часом осінт-аналітик Клеман Молен зазначає, що нещодавні невдачі російської армії на фронті дали Зе Ес У додатковий час на зведення укріплень. Каже, тепер між першою і другою лініями оборони йдуть ще й менші лінії загороджень, перпендикулярно до основних, а всередині цих квадратів все заміновано. Із повітря ситуацію контролюють дрони. На думку Молена, тепер обвал фронту видається ще менш ймовірним. Будемо пильно стежити за розвитком подій на передовій. Друзі, підпишіться на канал, аби нічого не пропустити.